Свобода є тою фракцією, яка не мала, не має і ніколи не буде мати зрадників і тушок. Бо ми націоналісти, ми світоглядово є іншими. І найважніше, ми показали приклад нашим партнерам в перший день роботи сесії парламенту, як можна зупинити тушок. Йдеться про тих Табалових з Кіровоградщини. Після профілактичної співбесіди з ними і пропозиції вийти з сесійної зали через те, що вони негідники тушки, тема тушкування піднялася на публіку. Їм дороги не було проходу в Кіровограді. Та й зрештою інші тушки, список яких вже ходив по Верховній Раді, бо пам'ятаєте, що планував Янукович? Мати більше триста голосів за рахунок партії регіонів, комуністів і тушок. І їм цього не вдалося зробити. І як наслідок вони не мали конституційної більшості, не змогли змінювати Конституцію. І як наслідок Майдан, Революція Гідності і втеча Януковича. Далі, перед дванадцятим роком, нам люди казали, як можна слухати, коли в українському парламенті говорять з трибуни російською мовою. Свобода, ми за вас голосуємо, зробіть щось. І ми таке зробили. Шумовим ефектом ми не давали можливість виступати російською мовою. І як наслідок, статистика, вперта річ, чітко говорить, в чотири рази більше виступів українською мовою в цьому парламенті, порівнюючи з іншим складом парламенту. І це також є заслуга свободи. Нам говорили перед виборами, ми не можемо дивитися, як депутати бігають і голосують один за одним. Таке добилися того, що максимально зменшили голосування за чужих. Більше того, Свобода виявилася єдиною фракцією в парламенті, єдиною, я підкреслюю, в якої не зафіксували протягом всіх двох років жодного випадку голосування за когось. Більше того, ви знаєте, що ми виявилися найдисциплінованішою фракцією. Коли треба голосувати найважніші закони, і не тільки найважніші, а взагалі, Свобода зазвичай стовідсотково присутня, та ще й одностайно голосує. Якби всі фракції голосували так, як Свобода, сто відсотків, сто відсотків, сто відсотків, то в нас би були зовсім інші зараз, можливо, і результати діяльності парламенту. Скільки законів не ухвалювали? двісті двадцять п'ять голосів, двісті двадцять чотири, он сьогодні по УПА двісті двадцять голосів. Я думаю, ви не сумніваєтеся в тому, що сьогодні за закон про прокуратуру, за антикорупційні закони, за закон про визнання УПА, за всі закони, які нині стояли в порядку денному, Єдина фракція, яка голосувала сто відсотків, це Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ми найдисциплінованіші. І тому, товариство, я вважаю, що зараз треба йти до людей. І треба українцям говорити правду. Якщо українці, ви хочете, щоб ваш голос, голос українця в парламенті спрацював на сто відсотків, то цей голос треба віддати «Свободі». Бо «Свобода» вже задемонструвала і показала за тих два роки часу свою ефективну роботу в парламенті. І зараз, ідучи в Верховну Раду і демонструючи нашу програму захисту українців, ми знаємо, на відміну від дванадцятого року, що до кожного пункту тої програми ми вже показуємо і маємо навіть зареєстрований законопроект. Нам ще треба дотиснути питання національної пам'яті. Нам ще треба дотиснути питання скасування депутатської недоторканості, питання відкликання прозорої процедури депутатів, чиновників і суддів, питання судової реформи, коли суддів можна обирати і право громади їх відкликати, питання позбавлення українського громадянства за антиукраїнську діяльність, питання боротьби з тероризмом, десепаратизацію і багато інших законів. Дуже важливий закон – це закон про заборону комуністичної ідеології. Бачите, бавилися сьогодні, гралися з тим законом теперішні представники парламенту, який вже відійшов в історію. Навіть не захотіли поставити в порядок денний, навіть на голосування в порядок денний не поставили. Але таке ми дотиснемо, тому що ми, націоналісти, є переконаними антикомуністами. І ми усвідомлюємо, що зміна системи держави можлива тільки тоді, коли буде змінена психологія кожного українця. І це все в комплексі. Я вірю в те, товариство, що прийде той час, і він дуже швидко прийде, коли дійсно ми будемо жити в українській державі, справді українській державі, не тільки за формою, але й за змістом. Бо багато хто зараз спекулює, багато хто в вишиванках ходить, синьо-жовтими прапорами, навіть з червоно-чорними ленточками, б'є себе в груди, розказує про свій патріотизм. Але на ділі ми знаємо, що він не реалізовує цього, лишень використовує з метою собі додати якихось політичних дивідендів. Людям, громаді, українцям треба відкривати очі, хто є хто сьогодні в українській політиці. Тому що політика – це є мистецтво управління державою. А ми з вами, як політична партія, займаючись політичною діяльністю, ми таки маємо довести нашу справу до переможного завершення. А переможне завершення – це є велика Україна, де шанують своїх героїв, героїв минулого УПА, героїв вчорашнього дня, героїв Майдану, і героїв завтрашнього дня, героїв Східного фронту. Ми маємо про це пам'ятати, товариство.
Що велика Україна – це Україна, де українець є господарем на своїй землі, де не продають стратегічних підприємств, де не продають землю сільськогосподарського призначення, де повертають кошти з офшорів і не дають можливість олігархам панувати над українцями. Велика Україна – це країна, яка перемогла, і обов'язково вона це зробить, Московську імперію зла, всіх тих Путіних, Ліліпутіних і інших зайд, які сьогодні лізуть в нашу державу і хочуть збунтувати тут ситуацію, стравити українців між собою і забрати нашу територію. Не дамо цього, не допустимо цього, бо ми українські націоналісти, ми є патріоти, ми є державники з вами, ми є люди, які думають про Україну, які діють в інтересах України і які знають, що таке шанувати наших батьків і дідів, їхній героїзм і правильно виховувати завтрашнє покоління наших дітей. Слава героям Української повстанської армії! Слава героям Небесної Сотні! Слава героям Східного фронту! І слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
На цьому, товариство!